Ну все?
Дай, це тільки мамі можна.
Вау! Це моє?
Угу. Ось тут ще тобі відкрию.
Що це це случилось?
Що там? Що це? Це що, твої принцеси приїхали? Отак діставай, щоб видно було. Діставай.
О-ля-ля, міс Елізабет, це що таке? Туфельки, так? І туфельки?
Ти принцеса? А ну покажи. Покажи. О, які тухлі. О, Боже, яка красотка. Усім привіт.
Какой месяц?
Кажи привіт.
Привет.
Ми вже приїхали від моїх родичів додому. І додому, да.
Я там.
Ми вже приїхали від моїх родичів. І насправді сьогодні в нас уже... Який у нас сьогодні день? Четвер. Я починала вам зйомку відео в суботу і планувала знімати всі ці дні. Але, на жаль, цього не вийшло, тому що коли ми приїхали до моїх рідних, там у нас було, ну, досить багато справ.
Да, да, чучик.
У нас було досить багато справ і не було взагалі часу ні до читання, ні до зйомок, ні до чого. І тому я не знімала і практично не читала. Трошки мені вдалося почитати в машині, поки ми їхали по дорозі. Я прочитала в машині ось стільки. Зовсім трошечки, тут сорок дві сторінки. А, але за цих сорок дві сторінки в мене вже досить багато стікерів. Я відмічаю всі смішні моменти. І за сорок дві сторінки книга тут одночасно розповідаються якісь трагічні події, і разом з тим дуже багато комічних моментів. Мені дуже подобається. Я от просто для прикладу щось вам... А... Мені сподобався початок цієї книги. У цій історії йтиметься про купу всього та головним чином про ідіотів. Варто зразу сказати, що напрочуд легко називати інших людей ідіотами, але не слід забувати, що бути людиною – це, як правило, по-ідіотськи складне завдання. Ще прочитаю із самого прям початку якийсь момент, а, просто щоб ви зрозуміли а, суть всієї книжечки. Агентка, звичайно, щойно мала травматичний досвід, їй погрожували пістолетом і тримали в заручниках. Після такого будь-хто стане бовкати дурниці. Поліціянт намагається бути терплячим, він сильно тисне великим пальцем на брови, ніби сподівається, що там є дві кнопки, і якщо одночасно на них натиснути, а тоді втримувати впродовж десяти секунд, то реальність зможе перезавантажитись до заводських налаштувань. Ось такі різні моменти, і є там більш смішні, особливо круто, коли ти їх прочитуєш прямо в перший раз. Я реально сміюся вголос. Просто мені дуже подобається. І е, книга написана про такі, знаєте, дуже серйозні речі.
Книга написана з прекрасним гумором, просто з шикарним гумором, як на мене.
Корону.
Корону? Давай. Давай спочатку туфлі вдягай.
Трохи.
На.
Ось.
Ну, це ж такі туфлі? Це ж твої?
Оце.
Це?
Ти людину.
Будь ласка. В моєму дитинстві були тільки мамині туфлі. Піднімемо отак. Так, піднімаємо, опускаємо. Оп. Так. Давай браслетик,
Кульочку.
колечко і намисто.
Міця. Піндіся.
Ти принцеса.
Угу.
Все, будеш тепер гратися?
Угу.
Добре, кажи bye-bye.
Bye-bye.
І пішла гратися. В книзі просто неперевершений гумор. В книзі прекрасно описується ось ця така детективна лінія про це пограбування.
Ой.
І що особисто мені дуже подобається, що і що особисто мені дуже подобається, що в цю історію, от в цю, в це пограбування, автор нас закидує одразу з першої сторінки. І він починає пояснювати різноманітні моменти, що як відбувалося. Отут е, не затягується оця історія з е, цим пограбуванням, і це одразу з перших сторіночок нам розповідається. І з величезним-величезним гумором. Просто я насолоджуюсь цією книжкою, і з однієї сторони мені хочеться її читати якомога довше, тому що давно вже не читала книгу українською, особливо в папері. Ось. І тому дуже хочеться порозтягувати і понасолоджуватися цими моментами. Мені подобається, як Бакман описує героїв. Ви знаєте, чесно кажучи, це з однієї сторони схоже на книгу, яку я вже читала, «Моя бабуся просить її вибачити». А з іншої сторони, це щось інше. От якось, не знаю. Коротше, мені поки дуже подобається. А поки що не можу щось дуже розповісти про сюжет, лише те, що а, відбулось невдале пограбування, і чоловік, який а, намагався здійснити це пограбування, він втік, потрапив у квартиру, в якій відбувався перегляд квартири для продажу, здається, якщо не помиляюсь, і взяв у заручники всіх, хто подивився цю квартиру в цей момент.
Потім в подальшому заручників таки визволяють, але цей чоловік зникає. Я не буду розповідати нюансів його зникнення, в принципі, тут не дуже то багато відомо, але дуже дивно це, тому що з квартири немає інших виходів. Квартира знаходиться доволі високо, тобто ти не можеш просто, знаєте, як на першому поверсі вистрибнути з балкону і побігти. От. І зараз намагаються з'ясувати поліцейські, куди він подівся, чи, можливо, в квартирі є якісь сховища, якісь щось таке, куди він міг би залізти і сховатися, але поки що ніхто нічого не може зрозуміти, знайти. І от зараз триває допит тих потерпілих, свідків, які були взяті в заручники. А, з одної сторони, мені все-все подобається, з другої сторони, дуже цікаво, я так підозрюю, що всю цю книгу буде тривати допити. Паралельно нам буде розповідатися життя наших, нашого головного героя поліцейського, який займається розслідуванням. І це все буде на протязі ось цієї книги. Тобто пограбування – це буквально, <laughs> там, я не знаю, дві-три сторінки. триста п'ятдесят сторінок книги про, про, про ось це все. До речі, тут я ще не бачила, в кінці книги є а, анотації інших книг Бакмана. Дуже класно. Якщо мені ця книга загалом сподобається, а в мене чомусь перечуття, що вона мені дуже сподобається, і вона мені так поки що здається, що вона увійде в найкращі книги цього року. І якщо так станеться, то я хочу купити собі інші книги Бакмана, і теж українською, тому що, а, ну, це шведський письменник, і якщо вже читати в перекладі, то вже краще читати українською в перекладі. Ну, це особисто для мене. Тому буду продовжувати і побачимось з вами а, трошки пізніше.
Пропоную вам приготувати чудовий смачнючий львівський сирник. Рецепт не мій, рецепт я брала на просторах інтернету, якщо знайду канал власника, обов'язково залишу під відео, але він трошечки видозмінений, тому що грамовки інші. Я беру творог, можна брати будь-який, який у вас є, абсолютно немає значення, сухіший, вологіший. Я пробувала з різними, все виходить. У мене він в брикетах, тому я його на такі шматочки ламаю, щоб було легше потім подрібнювати. Додаю туди яйця. Знову ж таки, ви можете менше-більше додавати, але я вам лишу свою рецептуру. Також додаю цукор, потім додаю йогурт, можна додавати сметану, але я додаю йогурт, щоб було менш жирніше. А також по рецепту потрібен ванілін і манна крупа. Тут немає абсолютно борошна в рецепті, і це мені дуже подобається. А потім беру просто погружний блендер і ось таким чином перебиваю, ну, всю, всю масу а, до тої консистенції, до якої вам подобається. Я не дуже полюбляю, щоб були такі грубі комочки, а також не дуже люблю, коли воно прямо ж перетерте, ото, знаєте, як на сито буває. Тому в мене така, ну, середня приблизно консистенція. Ось так це виглядає, і додаю родзинки. В принципі, по рецепту йдуть родзинки, а ви можете додавати і шоколад, і там ще в рецепті є, здається, апельсинова цедра, але в мене не було, тому я не додавала. Ось така от консистенція у мене вийшла, тобто крупиночки є, але не дуже великі. Особисто я беру силіконову форму, але випікати можна в будь-якій. Лише в розйомній у мене, наприклад, не дуже гарний досвід з нею, з цією запіканкою, а так в будь-якій. Загалом виходить ось така краса, мені дуже подобається, їй головне дати охолонути гарно.
Друзі, буду я завершувати вже сьогоднішній день. А я вже вклала дітей спати. Вже всі сплять. От, а чоловік вже теж вдома. Тому зараз швиденько вам дозапишу шматочки, піду спати, бо вже дуже втомилася. Завтра місія дочитати Бакмана. Мені дуже подобається, але я вже не можу витримати.
а, прочитати той момент, що там з а, грабіжником, хто це, що це, де, де ділась людина, тому що зараз я вже прочитала той момент, коли поліцейські провели переговори і вони висвободили заручників і проводять допити. Мені, до речі, подобається читати допити і не дуже подобається читати описи про життя героїв, ну, якісь історії з життя. Але знаєте, що мені тут е, цікаво? Тут е, постійно згадується один міст. На початку історії нам розповідає автор про те, що один із поліцейських був свідком того, як один чоловік стрибнув з моста. І мені подобається, як через всю книгу автор періодично через різних героїв пов'язує оцю історію з мостом. Тобто якимось чином кожен із героїв книги а, був причетний до того. Ну, тобто, як причетний? Хтось щось чув, хтось якось відреагував, от щось таке. І це дуже класно читати, тому що цікаво спостерігати, як таким моментом, да, тобто людина, яка стрибнула, вона взагалі ні до кого з цих е, учасників <laughs> цього, м- як це сказати, не пограбування, а да, от ситуації з цими заручниками. Е, той чоловік, який стрибнув з моста, він взагалі ніякого відношення до них не має, але кожен якось щось має якесь відношення до тої історії. А це мені подобається. Мені цікаво читати, але вже хочеться поскоріше дізнатися кінцівку. Хочеться вже дійти до кінцівки, тому що, не знаю, якось мені, ну, допити цікаво читати, але якісь тут, знаєте, я б цю книгу назвала не тривожні люди, тому що вони в мене не асоціюються з тривожними людьми. Вони в мене асоціюються з проблемними людьми. Тобто я б їх назвала проблемні люди, тому що по мірі прочитання книги ти розумієш, що у кожного купа своїх таємниць і проблем. І це якось не стільки тривожністю показується, скільки стервозністю, я би так сказала. От, але мені подобається, мені дуже подобається. Тому я сподіваюся, що за завтра я зможу подужати половину книжки і закінчити її. Ну, у мене на завтра майже ніяких планів немає.
Тому я покладаю величезні надії на те, що зможу дочитати цю книжечку завтра. Ось, на цьому буду з вами прощатись. Бажаю вам всім а, доброї ночі, гарного дня, у кого що. І бережіть себе обов'язково, наскільки це можливо. І побачимось з вами завтра. Bye-bye.